Слава Господу! Дорогі брати і сестри, дуже приємно бачити ваші лиця. Давно вже я не проповідував. Насправді, знаєте, розкажу вам, відкриюся трошки. Я насправді люблю проповідувати. Але є така річ, знаєте, що інколи ти чи суєтою, чи якісь іншими справами, оправданнями себе якби е, десь відсторонюєш. Ну, там є кому, або лінь бере тебе, або ще якісь інші причини. І знаєте, тому мій заклик, особливо кому Бог кладе на серце, то щоб ви молилися за цих людей, які проповідують. Це дуже важливо, брати і сестри. Бо це не просто, це не просто вийти і сказати якісь слова, якісь речі, але хочеться, щоб говорилося Боже Слово, від якого ми отримуємо силу і Божу благодать. І я хотів би поділитися думкою. Я частково цю думку, якби, точніше так, почув і виразив для себе більш ясно. Одного разу просто брат Юра Ковальчук, він проповідував, і я хотів би трошки в цьому напряму знову говорити. Зачитаю перший уривок, це Єремії двадцять дев'ять. Ми дуже добре знаємо цей текст, одинадцять і нижче, двадцять дев'ять, одинадцять Єремії. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. І коли ви будете мене шукати, то знайдете, то знайдете, якщо будете шукати мене всім вашим серцем. Зразу зачитаю повторення двадцять три п'ять. Та не хотів Господь Бог твій слухати Валаама, і перемів, е, перемінив тобі Господь Бог твій те прокляття на благословення, бо любить тебе Господь Бог твій. І також зачитаю відразу, це Луки, п'ятий розділ. П'ятий розділ, це буде із дванадцятого вірша і нижче. Трошки зачитаю по двадцятий. І сталося так, коли він був в одному з міст, то ось один чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистий», і враз проказа зійшла з нього. Тут зупинюся я зараз. І моя якби проповідь буде називатися «Я хочу, я можу». Тобто це слова Ісуса або пряма мова Господа. Я хочу. Ви знаєте, тут ми читаємо, ось прочитали таку історію, і коли ми читали чуть вище, це про Єремії записано, що да, Бог каже про свої наміри, які я маю щодо вас. І бачимо, каже, Бог виражає це насправді. Виражає, каже, що має наміри на добро. Тільки, знаєте, диявол має наміри стосовно, щоб людині принести зло. Я дуже часто останнім часом виражаю цю думку, істину, яку я дуже часто виношу в своєму серці.
Друзі, Бог, коли створив людину, да, ми всі знаємо, що Бог нас створив за нас. І Бог її посадив в прекрасному Едемському саду. Бог дав їй гарні умови для того, щоб вона там проживала. Дав їй завдання, відповідно, для того, щоб вона там мала зайнятість. І основне, типу, це було, основне, типу, це єднання з Богом, це спілкування було основним, що було. І, тобто, ось, ось ціль Бога, якби, да, завжди Бог має контакт з людиною. І... Але диявол вривається в життя людини, і він хоче зруйнувати ці відносини. Він всіма методами ми сьогодні не раз бачимо, так, коли ми хочемо в нашому житті наблизитися до Бога, я думаю, не раз переживаєте подібне. Чи ти хочеш, в тебе думка хороша взяти Біблію і почитати, в той момент, чи то якась така справа, чи то якась думка, о, тобі треба те зробити, о, тобі треба подзвонити тому, о, тобі треба те. Тобто всякими методами диявол намагається нас відволікти від Бога. Відволікти, щоб ми не мали спілкування, щоб ми не мали єднання з Богом. Оце ціль диявола така. А ціль завжди Бога, щоб завжди нам на добро, завжди, щоб мати спілкування, завжди, щоб бути завжди поряд з нами. І от, знаєте, от е, така річ є в цьому. І коли ми я прочитав оцю історію, ми бачимо про цього чоловіка, якого у нього була проблема. У нього, знаєте, він був проказі весь і впав, почав благати Ісуса: Господи, коли хочеш, то ти можеш мене очистити. А Ісус скаже: я хочу. Будь чистий. Ми бачимо, наскільки серце Бога воно є наповнене милосердя, доброти до людей. І дуже часто можна прослідковувати такі терміни, коли Ісус, каже, бачив народ, і вони, каже, були, мав співчуття до них, бо вони, каже, були як ті вівці, які не мають пастира. Бо завжди, коли бачив людину, знаєте, особливо, коли якийсь гріх був у людині, коли людина десь жила далеко від Бога, в якихось проблемах своїх, у якихось гріхах, хворобах чи ще щось, проказі ці гріха, Бог завжди серце боліло, знаєте, за те. І його завжди, коли людина приходила, Боже, у мене проблема, у мене от є така проказа, допоможи мені. Давайте ми зачитаємо далі нижче цей уривок. Це, це почитаю е, про паралізованого, сімнадцятий вірш. І сталося одного дня, коли він, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх галілейських і юдейських, хто з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровлювати. І сила Господня була, інший переклад каже, була готова. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися нести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він наказав. Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи».
Е, так як я спочатку говорив цю річ, е, те, що Господь каже, я хочу, да? От коли от стосовно нас, да, коли ми чуємо, наприклад, от я хочу, що я хочу, да? Звичайно, ми розуміємо, що всі багато що хочуть, всі ми люди, наприклад, діти хочуть завжди, от у мене є діти, вони завжди хочуть магазин і цукерки. Середні люди, я не знаю, ну учні хочуть, щоб швидше навчання в школі закінчилося, потім хтось хоче, щоб була гарна робота, студенти, да? Батьки хочуть, щоб були слухняні діти. А, начальник по роботі, він хоче, щоб в нього було процвітання, щоб в нього були слухняні колеги, точніше, працівники, і процвітало. Всі чогось хочуть, дивіться. Але от давайте ми подивимося, що Господь справді хоче. Тобто ми, ми знаємо, у нас багато є потреб, але от так само і Бог щось хоче. Коли зійшов до нього цей чоловік, він каже, я хочу також допомогти тобі. Я хочу. Стань чистим, він сказав. Да? Він... І коли принесли цього чоловіка, дивіться, на носилках, ми всі чули багато проповідей на цей уривок. І найперше, ну, ці, ці люди, які пронесли його, знаєте, вони дуже довго і добиралися до Ісуса. Я впевнений, що у кожного з цих чотирьох людей, які несли цього чоловіка, було своїх проблем от стільки. Ну, але ж вони згодилися. Знаєте, я якось був проповідав на цей уривок. Віра, от справді, цих людей була не егоїстична, а віра, вона, вона любить, любов проявляє до ближнього. Мого ближнього теж проблема, і в мене є проблема, але все-таки давайте вирішимо питання цього брата чи сестри, принесемо його до Ісуса. І вони несли, знаєте, і принесли. І тут, звичайно, я колись така казав, їх була віра навіть креативна. От вони настільки вони прийшли до Ісуса і бачать дуже багато людей. Ну, могли б сказати, ну, ми приклали максимум зусиль, ми все зробили, що ми могли. І вони все-таки знову, да, пробираються крізь, крізь такі методи, і вони, така ідея приходить комусь, давайте розберемо дах і будемо туди покладати. Ну, суть, акцент я хотів би зробити на іншому. Коли прийшов цей чоловік, поклали його перед Ісуса, Ісус каже, чадо, прощаються тобі твої гріхи. Ну, багатьом людям це не стало незрозумілим, а фарисеї і книжники там взагалі почали роздумувати, ну хто він такий, він Бога зневажає, як він може таке говорити? Чи ще якісь інші думки були. Чи думали, чоловік, проблема, Ісус вирішить і все, якби вздоровить. Але ні, дорогі друзі, Ісус, найперше бажання Бога – це що? Це простити людину. Найперше бажання Бога – це примирити людину з Богом. А тоді і вздоровлення, тоді і так далі. Тобто я хотів би, щоб ми почули всю цю думку, що справді найперше бажання завжди Господа, щоб налагодити відносини з Богом. Ви знаєте, в нас дуже багато проблем в нашому житті є.
І, і ще якісь речі є в нашому житті, які, але Бог хоче найперше нас зняти цю проказу гріха, яка є, яка була в нас, або коли в наших рідних і близьких є, знаєте. Як брат Юрій Ковальчук, коли він говорив цю, цю проповідь частково, він розказав такий уривок, що каже, коли він проповідав, одна жінка підійшла, каже, помоліться за мого сина, його будуть судити, чи він там сідає в в'язницю, помоліться, щоб Бог його якимось чином звільнив звідти. А брат Юрій каже, ми помолимося спочатку за те, щоб Бог йому відкрився, щоб він мав спасіння. Він каже, не ми, моліться, каже, за це можете не молитися. Помоліться, щоб Бог його звільнив. Він хороший чоловік, звільниться. То бачите, знаєте, наш акцент, нас Бог найперше хоче дати спасіння для людини, а людина каже, Боже, спасіння, ну да, якби, це добре, це, це правильно, але мене ось болить, мене проблеми з роботою, мене проблема в сім'ї, чи ще якісь речі, чи проблема з моїми дітьми. Ти оце виріши. Бог каже, ні, я хочу з тобою спочатку налагодити відносини, я хочу, щоб ти спочатку знайшов мене в своєму житті, пошукав, смирився, наблизився до мене, а тоді я твої проблеми. А знаєте, я не раз в своєму житті. Інколи Бог говорить твоє життя, ти якби і не чуєш. Інколи Бог говорить через якісь трудні моменти, можливо, болючі моменти, і ти все одно якось, ні, Боже, в мене своє, ну, у мене оце питання з роботою, з фінансами, ну, дай мені і все, я вже відстану від тебе. Ні, дорогі друзі, Господь так не працює, знаєте. Найперше Бог, ми кажемо, тут він нас налагоджує відносини, каже, чадо, прощаються тобі гріхи. І він далі веде діалог, каже, що, каже, сказати легше. І побачивши їхню віру, він сказав, прощаються гріхи, і потім він сказав, що встань і ходи. І той почав ставити і ходить, і славив Бога. Ви знаєте, думаю, насправді серце Бога інколи розчаровується, коли ми в своєму житті зразу приходимо в молитві перед Богом і Боже, мене ось питання, мене зразу щось болить. Боже, давай швидше подавай свою відповідь, бо я чекаю. Бог дивиться і думає, які ти справді, як ти не розумієш от моїх намірів. Звичайно, дорогі друзі, ми, ми бачимо, наміри Бога дуже благі стосовно людини. Ми читаємо це в Слові Божому. Звичайно, інколи в нашому житті ми можемо вірити в такі речі. Я розказував частково цю думку. Диявол хоче, точніше, Бог хоче, щоб людина завжди знала істину, завжди наближалася максимально до істини, до світла. А диявол хоче, щоб людина не пізнала істину. Він всякими методами тримає людину, щоб вона не дійшла до істини. Щоб вона думала, оце ти народився на землі, як часто я людям розказую, як я свідчу. Оце ти народився на землі, оце прожив, помер, закопали і все на цьому. Оце така істина. Диявол хоче, щоб людина вірила в таку істину, яка не пізнала Бога, і все. І максимально, коли людина хоче справді наблизитися до цього Бога, хоче справді зрозуміти принципи Божі, Бога в своєму житті, диявол всілякими методами він буде говорити, а якби був би Бог, то не було би проблем. А якби був Бог, то чого стільки людей гине, чого діти гинуть, чого. І він отаке, і людину, типу, такі роздуми, і людина часом, а справді, а якби був Бог, а що Бог не чує, а що Бог не відповідає? І людина інколи в богопізнанні зупиняється, і все, а, значить, мене Бог не любить, а, значить, все, і все. Тобто він всякими методами нас зупиняє, щоб ми не доходили до пізнання істини. Отже, найперше бажання Бога – це Прощення гріхів. І Матвія також написано, знаєте, ідіть же навчіться, що то є. Милості хочу, каже, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. І знаєте, пам'ятаєте, і також один момент, коли учні прийшли і почали дуже розказувати, тішитися, що й демони нам підкораються, і ми стільки зробили всього, ми бачили такі чудеса. А Ісус каже, не радійте тому. Найбільше радій, знаєте, тому, що от ім'я твоє, син, записане на небесах. Оце найбільша радість. Це найбільше питання людства взагалі. Це, це питання вічності. Ці питання, які нас сьогодні нараз стосуються, да? Питання житла, питання фінансів, питання сім'ї, питання, вони тимчасові, вони на землі. Але дуже часто я не раз в своєму житті бачу, вони настільки тебе поглощають, наскільки вони тебе, вони так тебе накривають, знаєте, що ти тільки тим і займаєшся, а оцим питанням якось, а якось воно там буде. Ви знаєте, розкажу, зразу мені згадався приклад. Ми різали дерево в Підберезі, там була така липа, десь стовбур йде, і потім від неї йде ще чотири стовбура. І ми познімали такі, і так про ці електромережа йде, тут якби це є огорожа, тут будинок стоїть, і її можна покласти цілою, але треба бокові вітки, тобто гілки позрізати, бо вони можуть як падати, зачепити провода, а тут може горіх теж, точніше, сусідні заплутяться за це є, за сусіднє дерево. І ми познімали так його гарно ці всі сторони, і натягли мотузку шістдесят метрів, така довга відстань. Я зарізав клина, все це, і, ну, коротше, поклали ми її цілою. І, ну, цей чоловік, який був старший, йому десь років до сімдесяти, і він не очікував, що таким, типу, швидким чином, типу, ми йому це дерево покладемо. Він не думав, типу, як що так, як це так можна зробити. І ми, знаєте, це зробили, і кажу, підходжу до нього, кажу, ну що ви, радієте? Ну як вам, кажу, якби? Та каже, не знаю, що й сказати. Кажу, то ж ваша проблема була, ви переживали, щоб воно вас на, на огорожене, на будинок, воно біля будинку не завалило. Кажу, вже воно на землі, все, раді. А, ну да, але що скільки, що тут роботи мені біля нього. І знаєте, я так подивився, і, ну, точніше, я його не це є, але зразу мені така ілюстрація. Ви знаєте, так само і Бог. Бог каже, я питання вічності вирішив, все, ти спасений син, спасена дочка. А Бог, а ми думаємо, о ні, то мене ж Боже, дивися, скільки там мене проблема. Я не знаю, якби, як от, де я буду жити, де, де от ще якось. Да, для Бога це важливо. Але, знаєте, радість має від того, що Бог записав наші імена. Інколи у нас немає причин для радості в нашому житті. Ми християни, знаєте, але інколи в нашому житті ми ніби от настільки проблеми є якісь і гнітять, і постійно, і постійно. Але того причин, скільки причин, але ж є величезна причина для нашої, для радості, для того, щоб ми раділи і славили нашого Господа. Ось таке, дорогі друзі, оця думка, найперше бажання Бога – це прощення гріхів, це примирення з Ним, це от єднання з Ним. І остальні всі, знаєте, є, є так написано у Матвія шість тридцять три, що шукайте найперш, а все воно Царство Божого і правди, а все остальне воно прикладеться. І дивіться, так як я а, прочитав вже цей е, вірш, зачитаю ще його сімнадцять, п'ять, сімнадцять. І сталося е, з одного днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходились до всіх сіл з Юдеї та Єрусалиму, і сила Господня була готова їх вздоровляти. Сила готова була Господня вздоровляти. Тобто Бог завжди, тобто, простягає свою руку. Давайте ще інший текст прочитаємо, це Матвія вісім, п'ять, сім. восьмий розділ, п'ять, сім. Коли він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить дома паралізований, тяжко мучиться». Ісус каже йому: «Я піду і оздоровлю його». Я хочу, да? Тобто Ісус хоче, дорогі друзі, справді. От проблема чоловіка приходить і ділиться до Ісуса. От в мене є проблема. Боже, ну ти бачиш, хіба Бог не знає наших проблем? Добре, я піду і оздоровлю. Дорогі друзі, знаєте, в серці велике бажання Бога. Бог хоче нам допомогти. Диявол нас спрямовує всі свої, знаєте, атаки в наш розум, що ні, Бог того брата чує, Бог ту сестру чує, а тебе вже Бог і не почує, напевно. І він так підкрадається, щоб ми в це повірили. Я, насправді Бог дуже хоче. Но при тому, знаєте, е, ну, багато, знаєте, з нас багато щось ми хочемо. Особливо, знаєте, я згадав цей момент. Я дуже хочу допомогти своїм дітям, коли вони в хворобі, коли їм тяжко, коли їм боляче. Я їм так хочу допомогти. Ну, я ну, в той момент я не можу прямо так, знаєте, зробити. Ну, я не можу. От я хочу. Ми так само, у нас багато, да, є моментів, що ми щось хочемо, але не все в наших силах, якісь такі речі, ну, типу, от такі, от, знаєте, приземлені. Але, а Бог каже, я хочу, і я, каже, можу. Я можу це зробити. Алілуя, брати і сестри. Як би хотілося, щоб ми справді вірили в цю істину, що Господь, Він може все наші питання, якби. Але найперше, це от прощення гріхів. І от всі остальні наші питання, які, знаєте, в нас є, вони, вони Бога також хвилюють. Бог каже, виливайте своє серце перед Ним. І всі ваші прохання приносьте. Так, Бог хоче це є. Бог за це, щоб зробити. Ми бачимо, що Бог не лише простив гріхи цьому чоловіку, і все сказав, гріхи прощені, ну, а те вже якби хай вже пролежав, то так і доложи, ти ж на землі. Але ні, Господь його, скільки він ще йому оставалося там жити. І Бог йому дав ще йому здоров'я і все остальне. Бог за те, щоб ми мали всі наші, якби це є, наші основні, точніше, другорядні питання, які в нас є, які нас турбують, які нас хвилюють. Але основне питання, коли ми молимося особливо за спасіння наших рідних і близьких, Бог завжди такі молитви чує. Бог дуже прихиляє вухо до таких молитв. Насправді, бо Божа місія, Бог набагато більше зацікавлений. Я, знаєте, не раз люди повторюю собі таку думку. Особливо, коли е, насталася трагедія і упало дерево на мого брата, і, знаєте, коли ми так сильно молилися за спасіння його, він тоді ще був якби в комі, і ми не знали, як буде, знаєте. І я, я, знаєте, я такої молитви горливої, як тоді кричали до Бога, я в житті не чув. Ну, не знаю, може ще й почую, але ще не чув.
І мені така думка приходить: Боже, думаю, як ці люди кричать до тебе, взивають, ну невже ж ти їх не почуєш? Ну, як так кричать, і ти їх не почуєш? І якби мені таке, таке, таке розуміння на розум приходить: Руслан, а яку ціну от ти заплатив за спасіння свого брата? Ну, якби ніякої ціни не заплатив. Ну, помолився колись там, ну, молюся зараз, попустився, може, там десь, ну і все. І все це, да? Ну. А я, каже, ціле життя своє віддав, свою душу віддав, да? То набагато більше я переживаю, я болю, я, ну, тобто я більше хвилююся навіть, ніж ти. Дорогі друзі, особливо, коли ми молитеся за спасіння рідних, це, це Божий замисел, щоб всі люди прийшли до пізнання істини. І коли ми не в стороні, коли ми молимося, коли ми подвизаємося за таких людей, коли ми підтримуємо свого ближнього, хто кличе, Боже серце радіє, що от теж це, це, це серце цього брата чи сестри теж скорбить за спасіння людей, бо Господу це дуже до вподоби. І ось такі речі. І знаєте, є інша сторона, знаєте, коли ми намагаємося робити або вирішувати свої справи в житті без Бога, не призиваючи Його. Тобто інколи, знаєте, ми намагаємося, у нас є якісь проблеми, у нас є якісь, знаєте, речі в житті. Але ми, знаєте, можливо, зверталися, а можливо, якимось часом самі щось робимо, пробуємо робити. Знаєте, тоді справді, якби небезпека або розчарування нас, воно зразу чекає, ми приречені на це. І знаєте, та жінка, яка була хвора, знаєте, на проказу, не на проказу, а на кровотечу, вона, вона всі свої методи витратила, вона і до лікарів, і все своє віддала. Да, вона в кінці кінців прийшла до Господа, вона якби зрозуміла, що є Господь, який може їй допомогти. Але перед тим, знаєте, от вона прикладала, вона вирішувала сама, як могла, типу. І дійсно ми бачимо, що воно якби не привело. Але е, хотів би задати нам якби питання, от, е, те, що Господь каже, я хочу і я можу. Але от питання е, звучить так, що я хочу в цей період життя? І багато ми, знаєте, собі живемо на землі, і в нас є завжди плани, в нас завжди є, якщо якесь питання вирішується, ми хочемо, знаєте, щоб було знову якесь наступне постає, те, і те, і те, багато, бо ми люди. Але насправді нам дуже важливо зрозуміти, що хоче Він, що хоче наш Господь від нас. І це дуже важливо зрозуміти. І Бог завжди, знаєте, на те, щоб бути, щоб допомогти. І чого є таке, що ми інколи самі можемо якісь речі пробувати робити, але не написано, що Івана п'ятнадцять п'ять, що я виноградна, а я виноградина, ви галузя, і хто мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене не можете чинити нічого. Ось така, дорогі друзі, якби ми бачимо такі вказівки в Божому Слові. І Як би хотілося справді, щоб ми почули цю істину, що Господь каже, я можу і я хочу. Хай Господь всіх благословить і допоможе, і Він сильний нам допомогти в цій ситуації, особливо коли ми в ці дні посту, молитви, ми кличемо до Господа. Бог каже, я хочу допомогти Україні, я хочу, щоб закінчилася ця війна, щоб не гинули люди. Бог за це, Бог справді за це, бо Божий замисел, щоб людина жила взагалі, щоб не гинули люди, щоб не було злоби цього, але диявол є, знаєте, який теж, теж робить свою, якби, роботу і через людей, які йому служать. Хай Господь нам допоможе, щоб ми чинили Божу волю і завжди пам'ятали, що Господь наш сильний і Він нам може допомогти. Хай Господу буде слава за все. Амінь. Давайте покличемо до Бога.